У Хмельницькому з нагоди 31-ї річниці з Дня Незалежності віншували захисників України. Жителям громади, військовим членам добровольчих формувань, силовикам та найактивнішим волонтерам мер вручив відзнаки та подарунки. Частину нагород передали військовим на передову. В усіх емоції та бажання звучать в унісон.
Щоб це швидше закінчилося і наступила наша така довгоочікувана перемога. Я бажаю всім здоров'я, сили, оптимізму і все це нам, що лежить на наших плечах, витримати.
Зараз це зовсім інше свято, і ми до нього відносимося як до святині такої, яка нас всіх об'єднує, і нам вона дає сили і натхнення боротися з цим злом.
В цей День Незалежності відчуваєш, що дійсно держава, вона є незалежною, тому що так, як люди згуртувалися, так, як вони працюють на перемогу, так, як вони працюють для того, щоб побороти цих орків, цього агресора, я думаю, що ніяка країна так не робить.
Від початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого загинуло 64 хмельничанина. З початку 2014 року – 98. Більшість з них поховані на Алеї Слави у Хмельницькому та на цвинтарах громади. Поіменно згадали усіх, хто віддав своє життя за Україну.
Майже 100 наших героїв, які віддали найдорожче своє життя заради кожного з нас. В нас, крім того, є ще хмельничани, які і жили в Хмельницькому, і служили в військових частинах хмельницьких, але поховані на кладовищах в інших громадах. А також є, на жаль, ті хмельничани, які навіки залишились на полі бою.
Хоча у День Незалежності на Хмельниччині й лунали сигнали тривоги одна за одною, містяни переконані, що загарбник має знати, що ми будемо боротися за кожен клаптик нашої землі, за кожного українця, за кожного захисника, адже наша жага до свободи та незалежності непоборна.